Наскільки реально в Києві знайти дівчину, котрій не похуй на війну? Реально. Реально. Ну, приблизно така ж, от дивись, тобі ж не похуй, так? Який відсоток хлопців, яким не похуй? Ну, приблизно такий самий відсоток дівчат, яким не похуй на війну. Приблизно. Різниця невелика. Не треба думати, що у нас такі хлопці, вони всі просто там патріоти і всі там хвилюються, а дівчата ні. Приблизно один і той самий відсоток. З ким не спілкуюсь, та у відпустці була, та хочу коктейлі, в басік. Я економлю і доначу, не можу відпочивати, не думати про війну. Тіндер, баду, там всі по гедонізму. Я не проти відпочинку, але гучно відпочивати, напиватись і забути про війну не можу. Хочу знайти дівчину, в котрій ми будемо і відпочивати, і дивитись разом в сторону перемоги, а робити щось для цього. Де таких дівчат шукати? Дякую. Та й будь-де. І в Тіндері такі є також. І в Тіндері такі також є. Але ну ясно, що треба розуміти, ну це не може бути кожна друга. Це не може бути кожна друга. Ясно, що ти можеш на якісь там волонтерські збори ходити, на якісь двіжухи шукати, щось таке. І там ясно, що ймовірність саме таку дівчину зустріти, вона вища. Ти можеш заходити в якісь групи, які присвячені волонтерському руху, дивитись, хто там в цих групах є, і, можливо, там знайомитись з ними в інтернеті. Це все зрозуміло. Але насправді і на вулиці, і в інтернеті є дівчата, яким не похуй. Але ну, більше зусиль для цього треба прикласти. На жаль, в Україні з більшою ймовірністю ти потрапиш на людину, якій похуй, ніж на ту, якій не похуй. На жаль. Але ну, це реальний світ, це реальна Україна. Що ти з цим поробиш? Я в своем среднем городе больше встречаю девушек, которым не пофигу на войну. Украинский язык плюс волонтерство возможно. Также максимально большинство изучает максимально культуру, историю. Ну, то супер, если у тебя такое окружение, да я еще так понимаю, что ты парень молодой, и в твоем окружении такие люди, такие девушки, это супер. Ну, я скажу, что касаемо чуваков, что касаемо телок, ну, я не вижу, что большинству людей на войну там не пофиг. Я вижу, что большинству людей на войну пофиг. Про Черкаси пише цей чувак. Ну, круто, якщо в Черкасах так. Круто. Хоча мені здається, що це тобі повезло. Тобі дійсно повезло, що в Черкасах, в твоєму оточенні багато людей, їм не все одно, і вони щось роблять. І круто, і вони молодці. І ти молодець, якщо тобі не все одно. Але не хочеться про цих там покидьків, які серед нас.
знаходяться. Але я вважаю, що саме головне, щоб нам з вами не похуй. Ось це позитивно. І це саме головне. А кому, що там, як, це другорядне. І навіть якщо ми кажемо про те, що хлопець шукає дівчину, з якою він буде на одній хвилі, ти таку знайдеш. Ти таку знайдеш. Тобі ж не треба, щоб усі були хороші. Тобі не треба, щоб усі були патріотичні. Тобі треба знайти ту дівчину, яка, відповідно, буде з тобою на одній хвилі. Таких достатньо. Навіть якщо ми кажемо, що у відсотках хотілося б більше і краще, але кількісно таких достатньо. Ти, головне, продовжуй пошуки, і обов'язково поруч з тобою буде гідна людина. Обов'язково поруч з тобою буде крута дівчина. Я в цьому впевнений. Я впевнений, що кожного, хто допомагає ЗСУ, його попереду чекає в стосунках тільки найкраще. Саме головне, щоб ви самі не лінувались, продовжували займатися пошуками та не погоджувались на аби що. Це саме головне.